Нами на зв'язок вийшов боєць Збройних сил України, журналіст, блогер, публіцист, громадський діяч, співзасновник ГО «Демократична сокира» Віктор Трегубов. Вітання, пане Вікторе.
Вітаю вас.
Пане Вікторе, хочемо обговорити з вами ситуацію довкола тривалих, тривалості обстрілів рашистів, зокрема ракетами та дронами. От деякі експерти, аналітики говорили, що швидше всього ці масовані обстріли були заплановані на двадцять четверте — двадцять сьоме грудня, але пам'ятаємо, що якраз в той час була бавовна на території аеродрому, де розташовані стратегічні рашистські літаки, і ця дата, мабуть, через те і трішки змістилася. І ось ці атаки розпочалися двадцять восьмого грудня. Чи пов'язуєте ви дійсно це зміщення саме з тою бавовною, яка там відбулася? І загалом, скільки можуть тривати ось ці обстріли, що, що вони хочуть, чи чого вони хотіли добитися, зокрема, останніми?
Ну, взагалі можуть ще доволі таки довго. Принаймні, поки вони зможуть відновлювати свої потужності, поки вони зможуть реконструювати те, що вони вже зняли з що вони вже зняли з озброєння безпосередньо. Але тут скоріш питання в тому, наскільки воно буде ефективно, наскільки часто воно буде падати безпосередньо в них території і наскільки ефективно зможе протидіяти їм українське П П О. Поки що достатньо ефективно. Тут слід ще зрозуміти, що для того, щоб вони могли обстрілювати нормально з певною ефективністю, треба для початку скупити певну кількість ракет, і треба, щоб ці ракети, власне, летіли тут, тут, туди, куди треба, а не падали на територію тієї самої Саратовської області. А для цього потрібний час. А це вже якось не співпадає з їхньою тактикою, яку вони обрали, з тактикою постійного нанесення ударів по українській інфраструктурі у сподіванні, що вони не, що, власне, українські енергетики не встигнуть відновити. І тут їм доводиться обирати або стріляти невеликими порціями, яка буде, які буде перехоплювати українське П П О, або скупити та бити, але це вже вимагатиме часу, і за цей час, по-перше, буде великий проміжок, по-друге, просто українці встигатимуть відремонтувати та підготуватися. Тому, можливо, саме тому зараз російський літак, який координував всі ці удари, спеціальний радіолокаційний, він полишив територію Білорусі і полетів додому до Росії. Можливо, вони все ж таки здогадалися, що їхня тактика якихось тих плодів, на які вони очікували, не приносить.
Пане Вікторе, дійсно погоджуємося з вами, адже от навіть пригадую, на початку лютого Bellingcat, здається, публікував аналітику, в якій йшлося про те, якою може бути війна України з Росією, і там вона порівнювалась із війною, яка була в Югославії. Тоді спершу ракетними ударами подавили всі П П О, і коли вже небо було не закрите, тоді пішла авіація знищувати інші об'єкти. Ну, очевидно, що в росіян цей сценарій не вдався, адже наше П П О не просто не подавили, а воно навпаки стає кожним етапом війни все сильніше, сильніше і сильніше. І зараз вже близько вісімдесят відсотків всього, що летить, успішно збивається. То вони зрозуміли, що ця тактика не спрацює і можуть спробувати якусь іншу, чи вони й надалі будуть намагатися слати весь той металобрухт, який ще в них там десь залишився на складах, який вибухає, не долітаючи навіть до України.
Мені здається, що пробуватимуть, але це скоріш буде для внутрішнього вжитку, для того, щоб показати, що от ми не відступилися, ми не згорнулися, ми досі там продовжуємо лякати українців, але це буде скоріш вже для власної телекартинки, бо оскільки вони обіцяли, що вони тут усе знеструмлять та знешкодять, і визнавати, що це не вдалося трішки на їхній тактиці, то вони, скоріш за все, просто будуть пускати малими ракети відносно малими партіями, а повністю не припинять, але просто це не буде такою загрозою, яку це становило ось в останні, навіть не останні, а скоріш передостанні місяці цього року.
Пане Вікторе, от стосовно такої інформації, можливо, теж ви її бачили, що нібито над тим аеродромом Енгельс рашисти своїм П П О збили російський літак Су тридцять п'ять, якщо не помиляюся. Чи дійсно ви вірите в таку таку ситуацію, яка склалася, чи, чи дійсно вони, можливо, намагалися збити ще якийсь наш дрон, якщо це, звичайно, наш?
Якщо чесно, не дуже вірю, це більш схоже на якусь байку з телеграм-каналів. Ну, себто неможливо недооцінювати їхню дурість, але якби були більш якісь конкретні та чіткі підтвердження, було б дуже смішно насправді. Але поки що я бачив лише чутки на рівні телеграму, а чутки на рівні телеграму, навіть якщо вони нам приємні, я б все одно от, не, не ставився до них як до якогось серйозного джерела.
Пане Вікторе, то на вашу думку, якщо дійсно ці обстріли і надалі продовжуватимуться, якщо рашисти намагатимуться поновити свій запас ракет вже новими ракетами, от, зокрема, була інформація, що одна із них була зроблена в четвертому кварталі двадцять другого року, то яким чином нам готуватися, чи можна до такого взагалі підготуватися?
Ну, тут основне сподівання на наше П П О та на нові зразки зброї, які заходили до нього. У тому числі і патріоти, на які ми дуже сподіваємося. Основні атаки рашистів приходилися на Київ. Ось Київ один сам по собі можна прикрити, навіть однією батареєю патріотів, якщо тільки мені радарів вистачить для кругового відкриття. Тому в цьому плані мені здається, що, ну, скажімо так, ми вже готові. Ми вже готові принаймні морально, ми розуміємо, що так, є така загроза, що вона буде час від часу реалізуватися, але вона не буде для нас постійною. Вона не буде для нас настільки небезпечною.
А як ви сприймали ту інформацію, яка надходила, зокрема, від Арестовича, від Подоляка, що нібито на Україну летять сто ракет, сто двадцять ракет, для, ну, для чогось таке нагнітання, чи це е, така тактика, як ви взагалі розцінюєте ось цю інформацію? Згодом виявилося, що було нібито шістдесят дев'ять ракет і п'ятдесят чотири з них збили.
Як діючий військовослужбовець Зе Ес У, я не можу коментувати дії певних українських чиновників, навіть коли дуже хочеться.
Зрозуміло.
Пане Вікторе, можливо, можете прокоментувати те, як Росія може відновити, спробувати відновити саме виготовлення високоточних ракет, адже ми знаємо, що для цього потрібні західні технології, чіпи і так далі. І, ну, можливо, вони ще раніше десь мали якісь запаси цих чіпів, так, якийсь період ще могли виготовляти протягом повномасштабної війни ці ракети. Зараз їм закриті всі ці технології, але ходять уже теж різні розслідування в мережі, журналісти докопуються до того, що все ж таки росіяни знайшли там якісь дірки, через які можна іншими країнами отримати правдами-неправдами західне високоточне ці саме елементи, які дозволяють виготовляти ці високоточне обладнання. Можливо, ви щось про це теж знаєте і е, можете прокоментувати, наскільки росіянам реально обійти ці санкції.
Там є кілька невидимих війн, які йдуть водночас. З одного боку, українські розвідки намагаються е, висвітлити кожен момент порушення санкцій, бо деякі західні компанії справді бізнес as usual і намагаються за гроші, власне, і зберегти можливість продавати свої запчастини в Росію. Це перше. Е, Друге, з одного боку, зараз усе, що е, є радянського на ринках озброєння, вишкрібають Сполучені Штати, щоб передати Україні, а з іншого боку росіяни. Дуже смішно, бо кажуть, що інколи зустрічаються буквально в одних кабінетах в різних країнах, куди свого часу радянське озброєння надійшло. Ну, в принципі, це, я сподіваюся, що ми цю війну виграємо, бо насправді зараз росіянам, навіть якщо навіть Іран відмовляє у постачанні балістичних ракет, то тут вже питання про те, хто ж їм її постачатиме, що навіть для Ірану це токсично. Це щось на кшталт вигнали з пекла за погану поведінку.
Пане Вікторе, ну і стосовно тактики рашистів, зокрема останні дні, та стосовно того, що спочатку вони запускають ось ці дрони камікадзе різні, а згодом ракетні обстріли, а сьогодні знову бачимо, знову були намагання атакувати Україну дронами. Для чого вони це роблять і чи дійсно ми вже навчилися протистояти ось цим дронам?
Ну, як ви бачите, що принаймні над Києвом їх доволі ефективно збивають, в інших регіонах по-різному. Але, ну, дай Боже, поки що все відносно нормально. Вони низькоефективні зараз. Звісно, вони ще створюють проблеми, але ви навіть по графіку відключень можете бачити, що вони створюють трішки менше, ніж раніше.
А стосовно використання Збройними силами України дронів, зокрема ось таких далекобійних, наскільки це реально, та чи вона взагалі вони є, якщо це, звичайно, не державна таємниця, чи дійсно можуть вибухати якісь бавовна бути десь в Рязані чи в Саратові, в Енгельсі частіше?
Ну, як ми бачимо, можуть. Тут, скоріш, ми не кажемо про те, що ми можемо робити це постійно, це, скоріш, штучні варіанти. Там, там є своя велика специфіка щодо тих дронів, їх не, їх не так багато. Але, тим не менш, як ми бачимо, кожен з них може бути дуже ефективним. Бо коли один дрон падає і пошкоджує три стратегічні бомбардувальники, ну, треба розуміти, що це у будь-якому варіанті, навіть якщо цих дронів обмежена кількість, це дуже вигідний обмін. Це просто неймовірно вигідний обмін, тому, ну, я гадаю, що ще буде кілька таких варіантів, я гадаю, що ця тактика ще буде використовуватися.
Пане Вікторе, ну і хочемо запитати ще про таку тенденцію тривожну, я би сказав, яка пов'язана саме з ракетними обстрілами. Адже спочатку ракета вибухнула на території Польщі, там були загиблі, і всі тоді чекали якоїсь реакції від Польщі, але поляки сказали, що вважаємо, що це нещасний випадок, ніхто цього не хотів умисно робити, атакувати Польщу, ну так сталося. Потім ракета впала на території Молдови, там ніхто не загинув, але також Молдова була дуже стурбована. Нещодавно ракета впала на території Білорусі, і в Білорусі вже зовсім інша реакція. Вони кажуть, що це умисна провокація України, хоча Україна каже, що ми готові провести незалежне розслідування, але зрозуміло, що білоруси цього не дозволять зробити. Як ви вважаєте, чи може ця, ця стрілянина ракетами вийти з-під контролю в рашистів і таки спровокувати втягнення, можливо, або блоку НАТО, або Білорусь в війну між Росією?
Ні, абсолютно, абсолютно нереально. Якщо хтось втягнеться, то це, ну, це теоретично може бути використано в якості приводу, але приводу, а не причини. Ну тут через таке, насправді, світові війни не починаються, якщо немає, звісно, бажання їх розпочати і без того. Тому хіба що в якості приводу, то і те досить таки незначного.
Що ж, дякуємо вам, пане Вікторе, за ці коментарі. Отже, Віктор Трегубов, боєць Збройних сил України, журналіст, блогер, публіцист, співзасновник ГО «Демократична сокира» був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Дякую.